Група держав Ради Європи проти корупції привітала процес прогрес України у запобіганні корупції щодо членів парламенту, суддів та прокурорів. У проміжному звіті йдеться про те, що Україна продемонструвала готовність боротьби з корупцією попри повномасштабне вторгнення Росії, а також що поточний рівень дотримання рекомендацій Україною більше не є незадовільним, і таким чином Україна виходить із процедури невиконання кроків щодо протидії корупції. З нами на зв'язку Олексій Жмеренецький, народний депутат, член Комітету Верховної Ради України з питань антикорупційної політики. Доброго ранку, пане Олексію.
Доброго ранку.
Пане Олексію, як оцінюєте ці новини? Що означає це для нас на шляху до Євросоюзу? І що це взагалі таке утворення, Група держав Ради Європи? Що це за орган?
Так, взагалі група держав GRECO дуже знайома Україні, тому що її оцінки проводяться вже десь років 15, а може й 20. Це, по суті, співпраця держав. Абревіатура страшна, але насправді це співпраця держав саме по темі моніторингу і рекомендацій щодо боротьби з корупцією. Ця оцінка проводиться не тільки в Україні, вона проводиться в усіх країнах, і кожна країна, яка стала членом ЄС, також ці рекомендації імплементувала, просто в різній формі, в залежності від того, яка специфіка країни. Оцінка проводиться раз на декілька років. Наступна оцінка України буде в 2024 році, тобто через рік. Минула оцінка була в 2021 році, ну і так далі. Насправді, багато хто інтерпретував цей звіт негативно. Я дуже радий, що ви прочитали висновки, тому що дуже важливо читати документи. Там, до речі, всього 26 сторінок. Я раджу всім прочитати перше джерело. Була 31 рекомендація, з них 15 були виконані, і 7, як констатувала GRECO, не виконані або в процесі виконання. І, можливо, ми можемо поговорити про ці 7, тому що багато, багато спекуляцій, що ж саме не виконано. То, може, прояснимо.
Так, пане Олексію, чекаємо на ваш аналіз. Розкажіть, що саме не виконано, що попереду в Україні.
Да, ну і що варто зрозуміти, що на цей рік було у нас 31 рекомендація, перед цим ще були багато рекомендацій, тобто ми більшу частину взагалі всього виконали, залишилось всього лише 7 рекомендацій. Що це таке? Значить, перше, це розробка і запровадження етичного кодексу народних депутатів. Я знаю точно, що етичний кодекс вже готовий. Працювала величезна робоча група протягом більш ніж року за участі і першого віце-спікера, і наших юристів, конституціоналістів. Наразі цей проект готовий. Я думаю, що в цьому році ми його проголосуємо. Друга рекомендація стосувалась етичного кодексу для фактично прокурорів і суддів. Так, там є проблеми, але розробкою цього цих правил оцінки поведінки суддів і прокурорів мають займатися спеціалізовані органи, а не парламент. Відповідно, ми знаємо, що зараз формується Вища кваліфікаційна комісія суддів. Це основний орган, який буде займатися оцінкою і наймом на роботу суддів, ну, відбором суддів і потім вже оцінкою їх роботи ефективності. Відповідно, коли як тільки буде сформований ВАКС, точніше ВККС, запрацює, буде виконана ця умова. Зараз ми всі чекаємо з нетерпінням, коли комісія погодить цих кандидатів. Значить, далі там були рекомендації щодо того, щоб запровадити правила лобіювання. Зараз існує декілька законів, законопроектів про лобізм, ну, про лобізм, про адвокацію, різні є назви. Вони були подані ще в 2019 році. Але є багато дискусій, в першу чергу, з громадянським суспільством навколо цих законопроектів про лобіювання, чи вони не нашкодять доступу громадських організацій до людей, які приймають рішення, до депутатів, до міністрів і так далі. Тому що якщо ми подивимося на досвід, наприклад, Сполучених Штатів, то там кожна зустріч, кожна комунікація по справі народного депутата чи міністра, чи будь-якої іншої посадової особи має фіксуватися публічно в звітах. І цим мають право займатися лише ліцензовані організації. І багато було побоювань, ми ж проводили круглі столи на базі нашого антикоркомітету. Були побоювання з боку громадського суспільства, чи це не зашкодить доступу до уповноважених осіб. Тому, ну, тут є зараз пошук формули, щоб ми, скажімо так, за запровадженням цієї рекомендації не втратили суть, тобто не втратили можливість суспільства адвокатувати. В цілому це залишився тюнінг. Ну, якщо ви ж чуєте, етичний кодекс, дисциплінарні різні критерії, етична оцінка прокурорів, суддів і так далі. Тобто це не стосується якихось таких фундаментальних механізмів, типу декларування, типу запровадження антикорупційної інфраструктури незалежної, Вищого антикорупційного суду. Це вже така легка надбудова європейського толку, яка допоможе вже саморегуляції безпосередньо і депутатів, і суддів, і прокурорів.
Пане Олексію, то наступного року буде ще одна, так би мовити, перевірка групи держав Ради Європи проти корупції GRECO, і якщо 7 оцих рекомендацій не буде виконано, що буде?
Буде призначена наступна перевірка. Ну, тобто ви ж самі прочитали висновки, Україна вже критичну масу всіх рекомендацій запровадила. І це якраз от чому я хотів розібратись, що вона не запровадила, щоб ми зрозуміли, що це рекомендації, які стосуються більше саморегуляції певних гілок влади. Тобто це вже не такі фундаментальні речі, які ми запроваджували в минулі роки. Але Я вас завіряю, що не буде так, що нічого не запроваджено, тому що ну, етичний кодекс як мінімум буде запроваджено, плюс ми всі зараз хочемо, щоб судова реформа скоріше набирала обертів. Відповідно, Вища кваліфікаційна комісія суддів, я впевнений, за цей рік також запрацює. А якщо вона запрацює, то одразу виникнуть і оці критерії оцінки суддів і відповідні механізми. Плюс зі зміною генерального прокурора, я знаю, що теж змінився і підхід до продовження реформування прокуратури, тому що Андрій Костін, як ви пам'ятаєте, заявив, що реформа не завершена, і, відповідно, оці методи саморегуляції прокурорського середовища також запроваджуються. Тому я думаю, що ми як мінімум половину в наступному році виконаємо цих рекомендацій, які зараз ще не виконані.
Пане Олексію, на вашу думку, чи може відбутися регрес у певних пунктах цього рейтингу GRECO у найближчий рік чи два?
Ну, зараз є застереження, як ви знаєте, з приводу якнайшвидшого відновлення декларування, обов'язкового декларування чиновників і обов'язкової перевірки Національним агентством запобігання корупції, тому що ці процедури були призупинені в зв'язку з широкомасштабним вторгненням, щоб захистити персональні дані посадовців, в тому числі на окупованих територіях, на лінії фронту і так далі. Зараз працює, да, але ми не втрачали часу, поки призупинене обов'язковість декларування, у нас створена робоча група, яка напрацьовує зміни до законодавства, щоб навпаки покращити ці процедури. Тому що ми спостерігали останні роки багато проваджень, багато справ відкритих за або помарки в деклараціях, або певні колізії. Ну, наприклад, коли людина не вказала оренду квартири, а на неї подають до суду за те, що вона на всю суму, яку коштує ця квартира. Ну, хоча вона не в його власності, вона орендується. Отакі, скажімо так, прорахунки, проблеми законодавства ми виправимо і ну, ми сподіваємося всі на скоре закінчення війни, але ми запровадимо, повернемо декларування навіть швидше, якщо війна затягнеться, тому що як тільки робоча група напрацює ці зміни, то ми повернемо декларування в повному обсязі.
Дякую вам за розмову, дякую за аналіз. Це був Олексій Жмеренецький, народний депутат, член Комітету Верховної Ради України з питань антикорупційної політики. Продовжимо розмову про висновок GRECO.
Антон Марчук, експерт Центру протидії корупції, зараз на прямому зв'язку з нашою студією. Пане Антоне, доброго ранку. Вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Пане Антоне, ми пам'ятаємо, що до чорного списку в рейтингу GRECO Україна потрапила якраз перед повномасштабним вторгненням наприкінці 2021 року. І от зараз маємо новий висновок, про який, власне, і говоримо. Виходить так, що за понад рік повномасштабного вторгнення Україна у боротьбі з корупцією зробила більше, ніж за декілька років до повномасштабного вторгнення. Чому так? І, на вашу думку, чи не випадковість це?
Мені здається, що тут треба дивитися динаміку загального процесу, бо багато тих кроків, які зараз GRECO оцінило як виконані, вони насправді були розпочаті там в минулі роки, і зараз ми скоріше побачили вже просто певні конкретні результати на практиці від того, що певні заходи починали запроваджуватися значно раніше. От, наприклад, GRECO оцінило як виконано одну із рекомендацій стосовно конкретних кроків по перевірці наявності чи відсутності порушень серед народних депутатів обмежень на сумісництво між депутатською діяльністю, наприклад, підприємницькою діяльністю. І, власне, ця робота, вона там почалася не під час повномасштабної війни, вона тривала значно довше, і просто минулого року Національне агентство з питань запобігання корупції змогло вже запровадити повноцінну перевірку декларації, автоматизовану, і могло порівняти, наприклад, чи наявні певні випадки, коли народний депутат отримує доходи від підприємницької діяльності і в такий спосіб порушує встановлені законом обмеження. І тому, власне, зараз ми скоріше побачили результати тієї роботи, яка починалася раніше.
Ще 9 рекомендацій, 15 ми говоримо про те, що у звіті зазначені як виконані, ще 9 перебувають у процесі виконання. А на вашу думку, наскільки реальною є можливість завершення цих рекомендацій, можливість їхнього виконання і чи можливий регрес по деяких із тих пунктів, які зараз вже оцінені як виконані?
Власне, по-перше, у нас залишаються рекомендаціями, над якими далі потрібно працювати, не лише 9, які не виконані повністю, а 7, які частково виконані, тобто де є певний прогрес, але де не завершена робота. Мені здається, що потрібен достатньо значний час для того, щоб виконати всі ці рекомендації остаточно, бо серед тих рекомендацій, які є, є певні політично чутливі і складні питання, починаючи від закону про лобіювання, продовжуючи, наприклад, питаннями складу органів які відповідають за дисциплінарну процедуру стосовно прокурорів, до так само питання перевірки декларації, і тут нагальним є питання відновлення декларування, і тому мені здається, що ми поки що далекі від того, щоб говорити про завершальний етап виконання тих рекомендацій, які нам надало GRECO ще, нагадаю, влітку 2017 року.
Якщо говорити глобально, чому оцінка GRECO важлива, що вона дає?
Це значною мірою впливає на міжнародну репутацію України, на те, як наші міжнародні партнери оцінюють стан боротьби з корупцією в Україні. Тут треба, власне, розуміти, що оцінки GRECO, вони є, скажімо так, тематичними. От конкретно зараз ми говоримо про четвертий раунд оцінювання, і тут йдеться про питання запобігання корупції серед народних депутатів, прокурорів і суддів. І, відповідно, наші міжнародні партнери, вони роблять оцінки для України, оцінюють ситуацію в цих сферах. Для української влади і для українського громадянського суспільства це звіти GRECO, власне, вони є одним із орієнтирів, що в Україні запроваджено належним чином, а над чим треба ще працювати.
Угу. Скажіть, як цей звіт GRECO може вплинути на рух України до Європейського Союзу? Ми знаємо, що там теж є свої вимоги стосовно боротьби з корупцією. Чи взаємопов'язані це речі?
На цьому етапі мені здається, що тут вплив буде дуже незначним. Європейська комісія, власне, надавала Україні рекомендацію посилити боротьбу з корупцією шляхом проведення проактивних розслідувань і забезпечення гідного довіри рівня судових вироків, судових рішень в справах щодо корупції. Тобто рекомендація Європейської комісії, вона більше орієнтована все-таки саме на притягнення до юридичної відповідальності за корупцію, тоді як зараз, я вже зазначав, цей раунд оцінювання GRECO, він спрямований саме на превентивні механізми серед прокурорів, суддів і народних депутатів, для того, щоб в цих інституціях була менш поширеною корупція. Але на наступних етапах, коли вже почнуться повноцінні переговори про членство України в Європейському Союзі, то там ці звіти і ці оцінки будуть відігравати більшу роль.
Тобто зараз поки якимось вагомим козирем у питанні вступу і пришвидшення цього вступу України до ЄС цей рейтинг і ці висновки не є, так?
Я думаю, що він може бути взятий до уваги, але це навряд чи буде такий вирішальний документ, після якого всі скажуть, що Україна виконала одну із рекомендацій Європейської комісії.
Ну і що далі після цього звіту? Ось отримала Україна черговий звіт GRECO. Що далі, як повинна діяти держава, як це все буде розвиватися далі?
Власне, держава має працювати над виконанням тих рекомендацій, які залишаються частково виконаними або невиконаними. Тут можна згадати про, наприклад, питання відновлення декларування, про що говорив один із попередніх спікерів. Наприклад, прийняття цього закону про відновлення декларування дозволило б перейти до належної імплементації рекомендацій GRECO стосовно належної перевірки цих декларацій. І так само можна говорити про виконання наступних рекомендацій щодо суддів та прокурорів. У нас є Національне агентство з питань запобігання корупції, і це є орган, який відповідає за координацію виконання міжнародних зобов'язань України, в тому числі і рекомендації GRECO, і, власне, Національне агентство в межах своїх повноважень має координувати цю роботу, взаємодіяти із відповідальними за виконання тих чи інших рекомендацій інституціями.
Ви, як експерт Центру протидії корупції, ну, за суб'єктивними своїми оцінками зараз бачите політичну волю керівництва держави от продовжувати цей шлях?
Ми побачили минулого року, наприклад, призначення керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Це був один із кроків, який був потрібний для європейської інтеграції і був важливим для власне посилення боротьби з корупцією. Але зараз багато речей залежить від Верховної Ради, від парламенту, і останнім часом поки що динаміка розгляду необхідних законодавчих ініціатив, вона не є достатньою.
Дякую, пане Антоне, дякуємо за цю інформацію. Це був Антон Марчук, експерт Центру протидії корупції.